Друзі, привіт! Я зараз розповім про один лайфхак, а ви думаєте, що з цим робити. Компанія ICU через свою торгову платформу ICU Trade, яка і в мобільному застосунку є і на сайті, зробила цікавий продукт, облігацію, яку ви можете купити на дуже короткий термін і потім продати, і заробити на цьому десь 15% річних. Як воно працює? Ви, наприклад, купуєте от саме лише цю облігацію, яку я покажу. От сьогодні вона коштує 1076 гривень 92 копійки. Навіть ви можете її того ж дня продати по 1076,91 копійка, тобто різниця в копійки. Але кожного дня ціна цієї облігації зростає, виходячи з орієнтовної ставки десь 15% річних. Ну, якщо ви будете тримати її до погашення, то там буде ось така ставка, як написано, 16% річних. Це вам дозволяє розміщувати тимчасово вільні кошти не на депозити банків, не на облігації, які, ну зараз, до речі, їх немає на короткі терміни, от там дохідність 12-13%. А за допомогою цієї облігації, саме цього брокера, ви можете заробляти до 15, ну, до 16% річних, але не менше, ніж 15% річних. Я не рекомендую гратися там на дуже коротких термінах, бо багато буде операцій, а прибутку мало. Ну, хоча б там на тиждень або краще на місяць, тоді, на мою думку, це буде дуже цікавий продукт. З вами був я, Сергій Мікулов, автор балад Економного лицаря. Підписуйтесь та ставте лайки цьому відео.